Дякую, шановні друзі. Це ті постанови, за які буде голосувати "Європейська солідарність". Я думаю, що ці постанови, як це часто буває із рішеннями Комітету освіти, науки і інновацій, об'єднують зал. Жаль, що цього року так само ми маємо відтермінувати питання щодо визначення найкращих учнів, які складають ЗНО, і дуже сподіваємося, що відновиться і саме ЗНО, і, власне, винагородження найкращих учасників. Але сьогодні, колеги, якраз в темі підтримки молодих вчених, так, про що друга постанова, маємо розуміти, що вже сьогодні ми повинні підтримати українську науку не лише преміями. Бо в довгій війні, а виходить так, що війна ще триватиме, ми бачимо, що російський агресор не має наміру зупинятися, технологічна перевага – це чи не єдине, що може гарантувати перемогу. Тому підтримка досліджень, скорочення ланцюжку між дослідженням, випробуванням, виробництвом і запуском війська – це той фактор перемоги, те, що Верховна Рада зобов'язана підтримати. І це означає знаходити будь-які способи для підтримки науки і підтримки зв'язків її з армією. Питання спрямувати кошти не на якісь посередників, а безпосередньо бригадам, щоб вони могли формувати замовлення, і це чи не найефективніший спосіб залучити кошти, безпосередньо скоротивши ланцюжок між розробкою і військами. Перегляд бюджету, нам так і не показали поки що угоду про мінерали, вона має бути в парламенті, і треба розуміти, яким чином кошти спрямовуються не на чергове крадівництво, а, власне, на науку. І в бюджет загалом неприпустима історія, коли економляться на науці і освіті. Тому оце мають бути наші пріоритети. Дякую.